Доброго вечора вам усім, молоді вчені, доброї ночі. Уже можна, я так розумію, на енергоспоживання дивитися спокійніше. Після 23-ї ніби як можна вже більше енергоспоживання, тому, власне, я вирішив зробити цей стрім щодо стипендії Героїв Небесної Сотні. Тут деякі люди задають запитання, як бути, оскільки рашисти вдарили ракетами біля будинку міністерства, куди надсилати свої анкети. Ви можете надсилати свої анкети на проспект Перемоги 10. На ім'я Корзун Ірина Григорівна. В принципі, можна туди надсилати документи паперові. Саме головне, щоб ви заповнили Google форму. Ми за нею дивимося, ведемо статистику. Ну і прислали свої електронні документи, тобто скани своїх документів, які у вас паперові. І головне, щоб на почті у вас стояв штампик не пізніше 13 числа включно, тобто 14 вже навряд чи. Зараз ведеться дискусія, можливо, через те, що є форс-мажор, тобто такі от обставини, можливо, продовжити дещо прийом документів. Можливо, якщо будуть дані детальні, наскільки, якщо буде продовження, то наскільки це буде з'ясовуватись. Тобто ми зараз про це спілкуємося, дискутуємо. Станом на зараз у нас подано 42 заявки згідно з Google формою. Тому, будь ласка, активізовуйтеся, у вас є хороші шанси отримати цю стипендію. Як ви знаєте, ця стипендія є двома прожитковими мінімумами, і вона буде виплачуватися вам рік від 1 січня і, відповідно, рік буде виплачуватися. Будь ласка, прошу, стипендія хороша, оскільки дозволяє саме за ваш, дозволяє отримувати ці виплати саме і безпосередньо ще за ваш так званий соціальний доробок. Тобто, чим хороша вона, що не тільки за ваші публікації, монографії, статті, а ще і те, ну, наскільки добре ви прислужилися нашій країні, державі. Тому, будь ласка, я всіх запрошую. В принципі, якщо у вас будуть ще запитання, ви можете мені писати на мою електронну скриньку, яку я вкажу під цим відео. Дякую вам за увагу і мирного неба. Сподіваюсь, сьогодні не будуть обстрілювати Україну. Та й взагалі не будуть. Сподіваюсь, що все закінчиться. Дякую вам. Усього доброго.